Вокал як підтримка в часи нестабільності. Як школа вокалу Муза допомагає зберігати внутрішній баланс. У періоди, коли світ здається нестабільним, навколо відбувається багато подій, на які ми не маємо впливу, особливо важливо зберігати внутрішню рівновагу. Для багатьох таким ресурсом стає вокал. Спів – це не лише творча діяльність, а й потужний інструмент емоційного відновлення, заспокоєння та самовираження. У школі вокалу Муза в Києві ми бачимо, як навіть одне заняття може змінити емоційний стан людини. Голос, дихання, музика – це потужні інструменти, що допомагають впоратися з напругою, розгубленістю та тривогою. Чому вокал підтримує емоційно? Релаксація через дихання. Під час співу ми природно дихаємо глибше, спокійніше. Це заспокоює нервову систему. Емоційне розвантаження. Через пісню ми можемо вивільнити емоції, як позитивні, так і важкі. Це безпечно і природно. Відчуття контролю. У момент невизначеності важливо мати щось стабільне. Вокальні заняття – це звична структура, в якій людина відчуває себе впевнено. Творчість і натхнення. Коли навколо хаос, творчість повертає сенс, мотивує і дає сили рухатись далі. Школа вокалу як простір внутрішньої стабільності. У нашій школі вокалу Муза в Києві ми створили атмосферу тепла, підтримки та розвитку. Навіть якщо зовнішні обставини змінюються, у нас ви знайдете те, що залишається незмінним: графік занять, команда викладачів, щирість і професійність. Ми віримо, що пісня може зігріти навіть найпохмуріші дні. Індивідуальний підхід і улюблені пісні. На заняттях ми не просто виконуємо вправи, ми співаємо ті пісні, які торкають душу. Улюблена мелодія – це емоційна підтримка, яка діє миттєво. Саме тому наші учні часто говорять, що після занять вони відчувають полегшення, підйом енергії і навіть натхнення. Вокал для всіх, незалежно від досвіду. Неважливо, чи ви співаєте з дитинства, чи тільки мрієте спробувати. Вокал доступний кожному. Ми впевнені, працювати можна з будь-яким голосом. Головне – бажання, підтримка і правильний напрямок. Дозвольте собі підтримку, натхнення і розвиток навіть у непрості періоди життя. Вокал – це більше, ніж музика, це шлях до себе, до рівноваги та внутрішнього світла. Запрошуємо до школи вокалу Муза в Києві на пробний урок.